Ну, у різдвяний вечір е, можна притягувати успіх на майбутнє, а, тобто е, притягувати енергії, які дадуть вам розвиток, дадуть вам оновлення. Е, тобто, коли ви е, перед Різдвом, е, наприклад, там, е, прибираєте, е, виносите із хати, із свого життя весь непотріб, е, весь бруд, е, там, розбиті чашки, якісь е, негарний посуд, предмети, які а, вам не подобаються. Тобто ви вже вступили в стадію очищення. І для того, щоб наповнитися, можна провести обряд по наповненню удачею, успіху, обов'язково е, запалити зелену свічечку. На зелену свічечку розкладуємо червоненькі монетки, сріблясті монетки, і о, взагалі-то залежить, коли ви проводите. Якщо ви в день на Різдво проводите, то червоненькі монетки кладуться, якщо ви в ніч на Різдво проводите, то сріблясті монетки кладуться. І читаються заговори на фінансовий успіх і на успіх у житті. Е, можна е, на свічки зеленого кольору можна зарядити, е, можна зарядити дубове листя, можна зарядити горобину, от, можна зарядити насіння полину. Ну, тобто різні речі можна зарядити на захист, на успіх, на щастя, на прямий шлях. Люди, які у, після Різдва уже з Нового року починають якісь нові справи, вони, наприклад, можуть зарядити якісь там ручки, якими будуть підписувати документи, щоб вони згадували оцей обряд, різдвяний обряд, і щоб вони наповнювалися цією енергією сили. От, і оці ручки, вони якби уособлюють собою так би шлях до успіху у справах. От, можна зарядити якісь речі, які ви можете подарувати своєму коханому чи своїй коханій. Можна замовити е, каблучки, можна замовити сережки, можна замовити браслети для того, щоб коханий любив, приходив, повертався, щоб вірний був, щоб кохана була сильна, щоб вона, вона була доброю господинею, народила здорових діточок. А, ну, тобто різні, різні речі можна проводити і використовувати для цього. А, можна і сухі трави можна використовувати, монети можна використовувати, предмети, речі, одяг. Ну, тобто тут різдвяні гадання вони проводяться, знаємо, як перед Різдвом дівчатка під подушку кладуть гребінчик і намовляють, щоб гребінчик показав, хто сужений, ряжений, і у ніч перед Різдвом може приснитися сужений, ряжений, чи може приснитися наречена.
І навіть з'являється волосся певного кольору, якого кольору буде волосся у нареченої чи у нареченого. А можна дізнатися, чи вийде дівчинка, чи заміж, чи ожениться хлопець. В різдвяну ніч дізнаються по воді, по виливки на віск, дізнаються, що чекає, що чекає, тобто чи народження дитини чекає, чи похід десь, чи мандри якісь чекають, чи буде взагалі задоволення. На Різдво проводять такі ж, такі ж обряди, такі ж, як і проводяться і на Андрія, тобто використовуються різні, різні обряди із, із травами, із тваринами, із підкиданням якихось речей. Ну, тобто можна використовувати абсолютно усі обряди, які на свята, на святочні свята проводяться, такі проводяться і на Різдво.
Ще маю кілька питань.
Добре, зрозуміло, дякую.
Так, перепрошую. Скажіть, будь ласка, іще маю до вас кілька питань. А, зокрема, чи можна у святвечір читати знаки природи, наприклад, погоду, поведінку тварин, а, і як передбачення на рік, умовно кажучи?
А, можна читати природу. Якщо буде е, хуртовина на святвечір, то е, це означає, що літо буде не сухе, тобто літо буде із дощами. А можна дивитися, чи ясні зорі. Якщо ясні зорі на ніч на Різдво, то урожай буде дуже великий, буде дуже багато грибів. А якщо увечері дуже багато птахів прилетіло клювати зерно у ваш двір, ну тобто перед Різдвом годуємо тварини, годуємо птахів також. Якщо дуже багато птахів не клює зерно, то рік буде дуже великим, дуже багатим. А якщо у ніч перед Різдвом от наросли бурульки, ну тобто була відлига і в ніч перед Різдвом вдарив мороз і наросли дуже великі бурульки, то це до дуже таких хвороб, до, до великих довгих походів, коли буде розлучення у сім'ї, коли будуть труднощі у сім'ї. Можна, от дивилися зранку, зранку, коли на різдвяний день топили пічку, дивилися, як дим іде із димаря, чи він стелиться по хаті, ну, тобто по стриху стелиться, чи, чи він йде вгору, тобто буде добробут, чи будуть якісь втрати, тобто якщо стелиться низько, то якісь втрати, якщо йде вгору, то буде зріст, то буде успіх. Ну, дуже-дуже багато усяких прикмет використовувалися. Чи зранку тихо у дворі, чи пташки співають, це до, до якихось великих свят, до якихось великих весіль, ну, тобто до якихось великих перемог. Дивилися на прикмети у різдвяну ніч і на різдвяний день, і вже по народним календарям вже дивилися, що буде супроводжувати протягом цілого року.
Ну і на завершення я хочу все ж таки у вас уточнити і запитати, чому на святвечір має бути саме дванадцять страв?
дванадцять страв на святвечір уособлювали собою дванадцять апостолів Ісуса Христа, дванадцять його учнів, уособлювали дванадцять, дванадцять церков, тому що учні пішли по світу і вони установлювали церкви. дванадцять страв уособлювали іще народні традиції, іще до християнства, це уособлювало дванадцять місяців, дванадцять годин. Ну, тобто це дуже-дуже давні традиції, які народ підтримав, які були перенесені вже у християнство, і вони продовжуються підтримуватися людьми, які святкують Різдво.
Пані Олено, ну і на завершення, що побажаєте і що порадите обов'язково зробити саме в цей день, як потрібно обов'язково провести цей день, а, що важливо, м, от точно встигнути зробити до Різдва і в різдвяний вечір?
До Різдва треба прибирати обов'язково свою оселю. Треба прибрати не тільки оселю, треба прибрати свій внутрішній дух, свою душу, треба підготуватися, треба очиститися, омитися, треба привітати усіх домашніх, треба підготувати діточок, родину, треба підготувати речі обов'язково. Обов'язково треба підготувати подарунки, подарунки своїм коханим, подарунки хрещеним батькам.
Треба згадати е, усіх, хто самотній і може запросити до себе, щоб людина самотня не зустрічала Різдво. Е, Треба е, благодійністю а, якоюсь е, зайнятися напередодні Різдва для того, щоб в Різдво вступати із добрими справами, із добрими думками і добрими побажаннями. Обов'язково е, треба е, помолитися, обов'язково треба очистити свій дух і обов'язково перед Різдвом треба згадати, чи немає непрощених якихось образ, чи є якісь там невідпущені справи. Ну, тобто встигти, встигнути попросити пробачення, щоб ви із цим тягарем ви не вступали в Різдво, для того, щоб душа не була обтяжена на таке велике свято. І потрібно почитати обов'язково Святе Письмо, треба пригадати обов'язково, що це за свято, з чим воно пов'язано, і налаштувати от себе, обов'язково налаштувати на це свято, щоб воно дійсно відбулося у вас, у вашій оселі, у вашій душі і серед ваших рідних. Серед ваших рідних.